двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в день пам'яті преподобної Пелагії Антіохійської, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив літургію в Спасо-Преображенському Стеблівському жіночому монастирі. Богослужіння було звершено в пам'ять про спочилого схиархідиякона Іларіона Дзюбаніна, багаторічного духівника обителі.
Спаси, блаже души наши, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
На гору Сион зайди, благовествуя, Иерусалиму проповедуя, крепости возвести глас, предславные глаголашеся о тебе, граде Божий, мир на Израиля.
И повествуется оружием Твоим, победой Твоим сильной, красотою Твоею и добротою Твоею, на лице основай царств Твой, истины ради кротости и правды, и наставит тя дивно десница Твоя, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Преосвященному владиці співслужили благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Лапко, благочинний Городищенського округу протоієрей Іоанн Жигало, благочинний Шполянського округу протоієрей Володимир Скрипничук, духовенство монастиря і гості у священному сані.
Господу помолимся. О святей обители сей, веси сей, всяком граде стране, и верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есть. Не надейтесь на князя, на сына человеческия, в ниже нет спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою. Тоді поведутся.
Помышления Его. Блаженный Божий Бог, яко помощник Его, упование Его на Господа Бога своего. Блажени чистые сердцем, яко те Бога узрят.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Святый крепкий, Святый бессмертный, помилуй нас.
Еще молимся о всечестней настоятельнице, святые обители сей игумении Манефе с сестрами во Христе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На літургії було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
К Тебе припадаем сокрушенным сердцем, и исповедуем грехи и беззакония наши, ими же затворихом милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи. Раздоры и нестроение объяша нас, убийство и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, схиархидиакона Илариона, послушницы Раисы, Марии, Николая, Михаила, новопреставленного Илии, всех зде ныне нами поминаемых и всех православных христиан от века почивших.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический, диаконский, монашеский чин и притчи церковный, всечестную игумению Манефу, сестрами, паломниками и прихожанами святые обители сия.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Наприкінці літургії єпископ Антоній звернувся до парафіян і паломників монастиря з проповіддю про духовне переродження преподобної Пелагії Антіохійської. Після богослужіння всі прочани попрямували на монастирське кладовище, де архієрей у співслужінні духовенства звершив заупокійну панахиду на могилі схиархідіякона Іларіона.
О причащении Его в недре Авраама, Исаака и Иакова Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Ты сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, приснопоминаемого схиархидиакона Илариона, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им, словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един кроме греха, правда Твоя, правда во веки.
На завершення спільної молитви з пастирським словом до віруючих звернувся клірик Корсунь-Шевченківського благочиння протоієрей Миколай Прикотенко. Священник поділився своїми спогадами про спочилого старця.
Поминайте наставники ваша, <clears throat> и взирая на кончину их, подражайте житию их. Так говорить нам Священне Писання. І сьогодні, ми, дорогі браті і сестри, ми всі зібралися навколо цього клаптика землі, в якому почиває наше дороге сокровище, сокровище нашої, нашої віри, тому що він багатьох із нас привів до Христа, привів до покаяння, привів до того, до тої пристані, де людина може пізнати істину, де людина може з'єднатися со Христом. Отець Іларіон прожив нелегку воєнне життя, але на старості років, коли його запитуєш, запитували: отець Іларіон, як ваші справи? Він завжди казав: на сто.
Це говорить про дух, який, в якому прибував отець Іларіон. Звичайно, він називав себе Харківський босяк, тому що народився в Росії, але переїхали в, у Харків родителі, і він юність і свою провів у Харкові. І так називав себе до кінця свого життя. Але так називають себе люди, які себе не почитають, які себе не виставляють на показ. Це робив і отець Іларіон. Звичайно, ми знаємо, є і книга написана про нього, і багато хто із вас лічно знав отця Іларіона і знали, що він, коли він прийняв схіму, то Господь йому відкрив серця людей. Отець Іларіон багатьох привів до віри. Ми віримо, що він у Царстві Небесному. Ми віримо, що він живе со святими. І віримо в те, що він чує наші молитви. І ці записочки, які тисячі, тисячі привозять сюди паломники, да й наші сільські люди, да й просто наші і монашечки, які, які тут живуть, звертаються із просьбами до отця Іларіона, і він не оставляє нікого. Всім подає помощь. Таких свідетельств дуже багато, багато е, розповідають і матушки ігумені, і е, мені розповідають ті люди, які відчувають помощь отця Іларіона. Нехай він спочиває со святими, нехай завжди молиться за тих людей, яких привів і яких іще приведе не, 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 не одну сотню до, е, е, до покаяння, до смирення. Нехай його душечка спочиває со святими і його молитвами хай укріпляється наша віра, наш дух е, е, бодрий, щоб він був со Христом. Амінь.